Дефіциту цукру в країні немає. Тому я розумію, що, можливо, багатьом зацікавленим вигідно розводити ситуацію, щоб створювати спекулятивне і інфляційне очікування по підвищенню ціни. Але на даний момент цукру вже зібрано, ну, цукрового буряка, збирання на рівні сімдесят три відсотки від очікуваних площ. Да, врожайність менша, десь на десять відсотків, ніж ми очікували, але цукристість зараз є рекордною для України, тому що була, знаєте, посуха, засуха, і рівень вологи в цукровому буряку, він зараз є, скажімо, мінімальний, і цукристість дуже велика. На даний момент вже вироблено вісімсот шістдесят тисяч тонн цукрового буряку на заводах, цукру на заводах, і наше очікування по загальному виробництву один і два — один і три мільйони тонн цукру. При цьому всьому, що перехідні залишки очікуються на рівні десь нуль цілих п'ять десятих мільйони тонн. При споживанні в країні на рівні півтора мільйони цукру в країні достатньо. Тому е, я закликаю всіх, не, скажімо так, не йти на спекуляційні очікування. Продуктів харчування у нас достатньо, Україна буде і з цукром, і з хлібом. Тому, будь ласка, також, кстати, цікава інформація. Пам'ятаєте, що два тижні тому назад схожі спекуляції були у нас по картоплі, коли казали, що країна залишиться без картоплі. Країна виробила більше ніж двадцять мільйонів тонн картоплі, при тому всьому, що рівень споживання втричі менше, ніж наше виробництво. Тому країна зараз є і з картоплею, і з плодовими і іншими, скажімо, культурами, в тому числі зараз є і з, з зерновими. Хочу дати останню новину. Зараз на даний момент вже зібрано п'ятдесят п'ять мільйонів тонн зернових. І ми йдемо на результат на рівні п'ятдесят дев'ять з половиною, згідно того, що ми очікували.